Купа закордонних компаній хочуть і мріють зайти в український ринок, але при одній умові, що кошти вони будуть контролювати, а що вони заводять свої компанії в Україну, і з закордонних компаній виділяється рівно стільки коштів, скільки треба для певної діяльності цієї компанії в нашій країні, щоб, тобто, ніде воно не пропадало, поняли? Без ніяких прокладок, без утечок. І от вони ж один з пунктів у нас буде гарантії безпеки. І от як ці гарантії зробить безпеки? Тут є декілька пунктів, що там Європа на обізується захищати, НАТО обізується захищати, по п'ятому пункту статті НАТО, по Будапештському меморандуму, що вони нові документи підпишуть. Я вам ну не розбираюся, я вам по-простому об'ясняю. Тут декілька пунктів за гарантії безпеки для України, не напад Росії на Україну і так далі. І про що можна домовлятися з Раскою? Ну про що, як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином: якщо закордонні компанії не з не з Європи вже на нас будуть дивитися і От буде створено декілька фондів, які будуть контролювати. Ну їхня ціль зібрати 800 а, мільярдів. І якщо вони заведуть свої кампанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да отака, от вони правильно зробили. Вони трашки відсоєнились, змогли. От саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от в Україну має бути заведено багато закордонних кампаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні, бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій є, і от тоді вони дійсно включаться. І Дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі, але знову ж таки про умови, що все, що вони будуть відправляти, в тому числі оці кошти а, з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться в Україні. Якщо вам цікаво зрозуміти, переходьте. Я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляю. Це абсолютно безкоштовно. Переходьте, самі знаєте де.